З народними піснями, домашніми смаколиками та розмовами про життя. Сьогодні у селах відзначають важливі дати, хоч і не так гучно, як до війни, але не менш душевно. А щоб наблизити перемогу, до запланованих заходів додають і благодійні аукціони та розіграші, кошти від яких спрямовують на підтримку ЗСУ. Тож, як нині святкують День села, розповіли мешканці Сабадаша на Жашківщині. Подробиці в матеріалі місцевих новин.
На екваторі осені жителі Сабадаша Жашківської громади відсвяткували День села. Це свято для сільської громади не лише добра традиція, а й можливість відчути єдність та згадати своє коріння. У програмі виступи місцевих зірок художнього колективу «Горлиця». Від співу артисток слухачі в захваті.
Молодці дівчата. Да. Золоті голоса в них.
Треба такі заходи проводити, і ми раді дуже нашому старості. Ми допомагаємо, цінимо.
Подбали й про організацію благодійного ярмарку, частування жителів рибною юшкою та провели лотерею. Взяли участь у заходах не лише присутні, а й ті, хто не змогли особисто долучитися, але підтримували фінансово, задонативши віддалено. Виручені кошти спрямують на підтримку української армії.
Лотерея безпрограшна. Найкращий в нас такий виграш буде – це акумуляторна пилка. Наприклад, закаточні машинки, хороші такі призи, парасольки.
Завдяки активності мешканців села вдалося зібрати 26 тисяч гривень, 16 тисяч з яких перераховано волонтеру та ветерану війни Олександру Маковецькому. Решту витратили на придбання продуктів для приготування їжі військовим.
У нас дівчата займаються благодійністю через те, що готували тушонки, паштети, каші, рис з овочами чи баклажани, закривали соку томатного, капусту тушимо. Готуємо все для наших захисників. Співпрацюємо із волонтерами, які є у нашій Жашківській громаді. Бачимо, що наша продукція доходить до наших захисників, і дуже я вдячна людям.
Такі заходи проводити необхідно, вважають місцеві. Поки триває війна, ми маємо берегти і наші землі, і наші традиції, і віру в майбутнє, додає очільник громади.
Це є символом того, що ми живемо ще, незважаючи на будь-які труднощі, незважаючи на величезні втрати, насамперед людські, але ми живемо. Ми мусимо жити для того, щоб перемогти. Ми мусимо працювати для того, щоб перемогти. Бо на кого ми тоді залишимо те ж саме село Сабадаш?
Нагадаємо, жителі села постійно організовують благодійні заходи та підтримують військових. Також тут працює окрема кухня, де виготовляють закрутки та смаколики на фронт.